Польща буде здатна відбивати потенційний напад Росії без союзників не більше двох тижнів, адже лише на цей період вистачить снарядів. Так вважає очільник Бюро національної безпеки генерал Даріуш Луковський. Про це він сказав в інтерв'ю Polsat News. Відповідаючи на питання, як довго Польща зможе захищатися від можливого нападу з Калінінградської області Р Ф чи Білорусі, він сказав, що оборона могла б тривати тиждень або два з огляду на нинішній рівень запасів. Голову бюро запитали, чи справді цих запасів може вистачити лише на п'ять днів бойових дій. Луковський уточнив, що це залежить від того, про яку зброю йдеться. Тож у цьому контексті він нагадав, що в польській армії, як і раніше, є суміш старого та нового озброєння, а нестача боєприпасів головно стосується застарілої техніки. Нещодавно прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що чисельність військ на кордоні з Білоруссю була доведена до одинадцяти тисяч осіб. На початку березня Туск оголосив про добровільну військову підготовку, яка доступна для всіх дорослих чоловіків. Згодом більшість громадян в опитуванні підтримала обов'язкову військову підготовку, але брати участь в ній не бажає.